To be as brutal as ever, and the terrorist threat is still as present as ever.
В Україні. Отже, до вашої уваги. І щодо ситуації війни в Україні, до вашої уваги.
And the world is our prosperity and our security have become as uncertain as ever before.
Щодо ситуації війни в Україні.
It is with clarity that I can say that we are moving into a new era. The war in Ukraine has been ongoing for some three years now.
Nous avons dès le décidé de soutenir l'Ukraine et de sanctionner la Russie.
We took decisions to sanction Russia, and we were right in doing so, because it's not just the Ukrainian people who are fighting bravely for their safety, but it is our very security that is under threat.
Nous avons dès le Ukrainiens bien de Because En Europe,
Having a country invading their neighbor that is under threat with impunity, that is a dire message for the rest of the world, saying that peace is under threat around the world. And we have learned from the mistakes of the past.
La menace est là.
For the rest of the world, the Russian threat is ever present and is on European borders. It is affecting all of us.
Ukrainien mondial
Russia has already turned the war in Ukraine.
Так, ну до цієї трансляції і, власне, те, що е, зараз, про що говорить Еммануель Макрон, ми ще повернемося і більш детально е, і обговоримо врешті, можливо, і з нашими гостями так само. Ну, а врешті на тепер давайте акцентуємо увагу на тому, що підготовка до подальших перемовин між Америкою і Україною про встановлення справедливого та стійкого миру триває. І, як повідомив журналістам радник президента С Ш А Дональд Трамп, е, власне, з питань нацбезпеки Майк Волц, сьогодні він мав телефонну розмову з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Йшлося, зокрема, про місце для наступного раунду переговорів між Україною та е, С Ш А. Склад делегації та тематику обговорення розповів він. Ну, і співрозмовник Волца Єрмак повідомив, що сьогодні було домовлено про зустріч української та американської команд найближчим часом. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні назвав переговорний рух позитивним і висловив сподівання на перші результати вже наступного тижня. Ну і підтримка Європи залишається незмінною. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн виступила із пропозиціями щодо збільшення військової допомоги Україні. Окрім того, тридцять мільярдів євро вже були обіцяні як бюджетна підтримка Києва у двадцять п'ятому році. Верховна ж представниця Є С з питань зовнішньої політики Кая Каллас запропонувала план залучення ще тридцяти мільярдів євро, яких потребуватиме Україна. Для цього Є С може використати надходження від заморожених російських активів, якими володіє блок, а також добровільні внески країн-членів Є С. Ну і за надання двадцяти мільярдів євро додаткової допомоги виступив президент Литви Гітанас Науседа. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі Ікс. Раніше міністр економіки Німеччини Роберт Хабек закликав швидко розблокувати три мільярди євро військової допомоги для України. Врешті, за його словами, Україна, Україні потрібні ці гроші, щоб насамперед отримати нові системи П П О.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України, вітаю вас. Ми зараз і про оперативну обстановку по найгарячіших напрямках поговоримо, зокрема Торецький, Покровський, Курщина, ці напрямки озвучимо в контексті вашої аналітики. Але от якщо відштовхуватися від цієї інформації щодо... Давайте згадаємо ще раніше, Урсула фон дер Ляєн, наприклад, називала суму вісімсот мільярдів євро, це на загальну європейську безпекову складову, але в цю суму вкладається так само і допомога Україні. Зараз йдеться про конкретну допомогу на рівні тридцяти мільярдів. І, в принципі, кожній країні, незважаючи на те, що відбувається в Вашингтоні, які рішення поки що приймаються ситуативні, Євросоюз і надалі готовий нас підтримувати. Єдине, що питання, ми наголошуємо на тому, що у нас проблема може бути зі збиттям повітряних цілей, якщо це там буде активно масова атака і дронами, і ракетами, балістикою.
Угу.
В цій частині на що ми можемо розраховувати, на які системи, на кількість ракет тощо?
Це дуже важливе питання, воно актуальне в тому сенсі, що ми повинні виходити із того, зі спроможностей, які мають Сполучені Штати Америки і країни Європи саме у системах, які здатні збивати балістичні ракети, підкреслюю, не крилаті, а балістичні. У Європи є системи САМП-Ті «Мамба», виробництво французько-італійського альянсу, а у Сполучених Штатах «Петріоти». І, відповідно, «Петріоти» дуже добре себе проявили. Ми маємо і систему САМП-Ті, але працюють ефективно «Петріоти». Чому «Петріоти» ефективні? До них є значна кількість ракет, яка виробляється. На дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано виробити щонайменше шістсот ракет. Це щонайменше. Більшість із них, я хочу нагадати, так, ще за рішенням, це тільки в США, не в інших країнах, тому що...
Це в США. Ні, так ми ж зараз говоримо саме про європейську допомогу і покриття потреб.
А, а тут я, дивіться, я чому кажу про шістсот ракет?
Просто якщо, я одразу уточню, якщо говорити про цифри, то в США в десять разів більше виробляють ракет, ніж в Європі.
А, так, десять, так, саме до цього я хотів про це і сказати. І питання якраз в тому, що для нас вони дуже важливі, тому що рішенням ще попередньої адміністрації президента Байдена переважна більшість цих ракет передбачалася Україні. Так було вирішено. І, відповідно, якщо припинення надходження цих ракет зупиниться, звичайно, компенсувати це одномоментно, виключно за рахунок європейських потреб буде дуже складно, практично неможливо в короткій перспективі. І це для нас створює відповідні виклики і загрози, які можуть існувати саме зі збиттям повітряних цілей. Звичайно, що що стосується крилатих ракет, ситуація значно краще, тому що Європа виробляє велику кількість як систем, так і ракет до айріс-Ті ес ел ес та айріс-Ті ес ел ем. І, в принципі, тут зрозуміло, є інші системи, які здатні збивати. Тут ситуація, в принципі, вона прогнозованіша і не буде такої критичної, фатальної це жодним чином. Що стосується балістики, звичайно, але на сьогоднішній день ми ще не знаємо, чи рішення Сполучених Штатів стосується і заборони продажу іншим країнам з подальшою передачею Україні, чи виключно це стосується взагалі повної заборони. Щодо повної заборони у мене виникають певні сумніви, тому що ну, ми ж повинні розуміти, що були закладені кошти, підприємства збільшили виробництво. І куди тепер мають йти ці ракети? Їх мають або викупити американський уряд, або продавати, відповідно, за кошти, які можуть надходити в американську економіку, що вигідно для них.
Ми, ми про те, що вигідно для них і що вигідно для нас, які пріоритети, поговоримо неодмінно, продовжимо цю дискусію. Повертаємося до звернення, екстреного звернення президента Франції Еммануеля Макрона і щодо війни, яку розв'язала Росія в Україні.
Accounted for as
Також після того вже повернемося до студії, поспілкуємося далі.
enabling nations
Окей.
munitions, weapons, military equipment from European nations.
Військове спорядження з європейські, від європейських націй.
We have been working so that we can better arm our military as fast as possible, and that means re-industrializing our region.
Ми працювали над тим, щоб ми могли, могли краще озброїти наші збройні сили, і це означає реіндустріалізацію.
I will sit down with minis- competent ministers and industrial partners in the near future to discuss such a future.
Я буду спілкуватися з, міністер, з міністрами, нашими партнерами в найближчому майбутньому і обговорювати це.
What we have been defending for the past six years is now a reality.
Що ми захищаємо в минулі роки, це, це те, що нам потрібно подбати, що Євро, Європа здатна захищати себе, що європейські нації зможуть захищати себе і співпрацювати.
We need to ensure that Europeans are ready to defend themselves. We need to ensure that uh, European nations can properly defend and cooperate. And what I'm seeing now is a thing.
І що я бачу, це, це гарне, гарний союз.
We have Germany, Poland, Denmark, the Baltic states, and numerous partners who have also announced that they are going to increase military spending.
У нас є Поль, Польща, Німеччина, Данія, Балті, країни Балтії, різні, різних, різних учасників. І вони будуть так само збільшувати військові видатки.
So with now action being taken, France has a unique role to play.
Зараз Франція вже діє.
We have the most effective army, military in all of Europe.
Франція має унікальне, унікальну роль. У нас найбільш ефективна армія в усій Європі.
This is something that we have been bolstering since the end of the Second World War.
Це те, що ми посилювали з часу Другої світової війни, і у нас є ядерна зброя.
Our nuclear capacity. And this gives us a certain position which is different to our neighbors.
І, і ця позиція відрізняє нас від наших сусідів.
We didn't have to wait for an invasion in Ukraine for us to understand we have to increase military spending.
Нам не треба чекати, нам не треба було чекати вторгнення в Україну, щоб зрозуміти, що нам потрібно збільшувати наші військові, наші військові видатки.
And this is what we have put through in numerous budgets to Parliament.
І це, і це те, що ми вносимо в наш, в наш новий, новий законопроект в парламент.
We have doubled our military spending in the past ten years. Given the threats and the acceleration of events, we have to make new budgetary decisions, additional spending, which are now essential.
Враховуючи ті загрози та прискорення подій, нам потрібно зробити нові бюджетні рішення, додаткові, додаткові видатки, які зараз мають бути обов'язково.
I have asked the government to work on such a budget as rapidly as possible.
Я попрацював уряд попрацювати над цим, як швидко, так швидко, як це можливо.
This will mean new investment, but we will have to reach out to private funding and public funding.
Це будуть нові, нові інвестиції, і нам потрібно буде звернутися і до приватного фінансування, і до державного фінансування, але без збільшення податків.
Again, without increasing taxes. For that, that means reform, choices, and it requires courage on our behalf.
І це означає реформу, вибори, і це о, о, вимагає від нас мужності, сміливості.
Our nuclear deterrence protects us.
І ядерна, ядерне стримування нас захищає Фр, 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 Францію від різних, від інших ворогів.
It is uh, French from A to Z. It is then, uh, it has been in place ever since nineteen sixty-four and has always played an essential role in ensuring peace and security in Europe.
Вона з шістдесят четвертого року ми маємо таку здатність, і це забезпечує мир і безпеку в Європі.
But when we want to reach out to our German Chancellor, our new German Chancellor,
Але коли ми хочемо е, спілкуватися з новим канцлером Німеччини, ми хочемо подбати, то те, ми хочемо забезпе-, пообіцяти їм те, що це ядерне стримування стосується всієї Європи, що б не сталося, які б події не відбулись.
we want to ensure that that deterrence applies to all European allies. Whatever may come to be, that decision to use the nuclear deterrence, well, those remain in the hands of the French president and the head of the armed forces.
Це рішення використовувати ядерне стримування, воно залишається в руках французького президента і наших військових сил.
So we can ensure our independence through military means, but also through economic means, because economic independence is essential for us.
Ми можемо подба-, гарантувати нашу незалежність за допомогою наших військових засобів, але так само і за, за допомогою економічних засобів.
We need to prepare ourselves for a world where the United States of America will decide to implement greater tariffs on European products, which is what the president has just announced for Canada and Mexico.
Нам потрібно е, приготуватися до світу, де Сполучені Штати будуть готові запровадити великі тарифи на європейські продукти. Те, що президент США оголосив щодо Мексики і Канади.
So this is going to have a negative impact on both the American economy and the French economy, the European economy.
Це буде мати негативний вплив і на американську економіку, але й на європейську економіку.
It will exacerbate current difficulties that we are all facing, but it will not go without a response from us.
Воно посилить е, ті труднощі, які в нас зараз є, але це не, це не значить, що ми не відповімо на це.
So we are working on a response plan with European partners, and in the meantime, we will continue to strive to convince
Ми спільно працюємо з план, над планом відповіді з нашими європейськими колегами, і ми продовжимо е, намагатися переконати, е, що це е, матиме загальний негативний ефект.
the powers to be that that will have a negative impact on all. So we will have to convince and discourage the President of the United States of America from taking such action.
Ми будемо намагати пере, переконати та відохотити президента США, щоб він не вживав таких дій.
So this is a time where we will have to make decisions like we have never had to do before in terms of agriculture, research, our industry, for all public policy.
Це час, який на, коли нам потрібно буде ухвалювати рішення, такі, яких не укладались ніколи. І я хотів би, щоб наша, наша промисловість і е, дослідила різні політики, які можуть бути.
The discussions that we're going to have will have to change. And that is why I have called on the Prime Minister and the government, and in fact, I call upon all economic trade union operators to work together to come forward with proposals given the new global context.
Повинна відбутися дискусія. Тому я е, залучив міністрів, співпрацю з, з профсоюзами, щоб ми спілкувалися, щоб ми співпрацювали ра- разом, щоб ми висували пропозиції, і все це відбувалося в глобальному контексті.
The decisions that we will make in, in the coming days and years cannot be based upon past experience.
Рішення, які ми будемо ухвалювати в найближчі дні, це те, що досвіду такого у нас раніше не було.
Decisions that are happening now and what is happening now
Ці рішення спостерігаються, відбуваються зараз,
will change the world for the future.
і вони змінять майбутній світ.
We cannot give in to defeatism.
Ми не можу, ми не можемо е, дозволити, щоб Франція, Франція, Франція буде рухатися до єдиної цілі, до цілі свободи і, і, і волі, до справжніх правдивих принципів.
France will head towards a single goal, one of peace and freedom. True to its history, true to its own principles. Yes, this is what we believe in for our security, for our safety, but this is what we believe because it is a way of defending democracy.
Це те, в що ми, що, в що ми віримо, що потрібно заради нашої безпеки, але це те, що потребує захист демократії.
A belief in truth,
Ми віримо в правду,
in freely seeking respect within our societies, a freedom of expression, which is not just opening up avenues for hate speech.
в вільно, вільне, вільне суспільство, в свободу вираження. Це не тільки, це не означає, що лише відкри, лише треба відкрити дороги для мови ненависті.
This is what we believe in. Our Europe has the economic power, the talent to be able to Step up to the plate.
Європейська економічна потуга, талант може, може просунутися вперед, зробити крок вперед.
And we have the means.
І ми маємо засоби, які, які дадуть нам змогу діяти об'єднано, як європейці, які переконали, переконані, що потрібно захищати себе.
Therefore, we now need to act united as Europeans and determined to protect ourselves. And that is why the French nation needs you.
І францу, французькій нації потрібні ви, потрібні політичні рішення, військова зброя.
Political decisions, military equipment, that is just one part of the puzzle, but it will never replace the power that comes with the soul of a nation.
Це одна з частин е, пазла, але вона ніколи е, не замінить той сили, яка походить від єдності нації.
Our generation will not be able to just live off the dividends of peace.
Наше покоління не буде спроможне лише, лише жити з дивіденд від минулого миру.
It is up to us to sow the seeds for the future.
Нам потрібно посіяти насіння майбутнього.
So together, we will stand true.
І разом ми будемо стояти спільно.
Long live the French Republic, long live France.
Хай живе республіка, хай живе Франція.